Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас. Всіх вітаю з незламного Києва, столиці незламної України. Я зараз поруч з Валерієм Васильовичем Лобановським, найкращим тренером в історії українського, можливо, і всього світового футболу. І це означає, що канал Legendary Balls повертається на футбол. Зоря Луганськ, Динамо Київ. Прямісінько зараз відвідаємо цей матч. Тож, поїхали! А хоча почекайте, перед тим, як ми розпочнемо, я прошу вас, напишіть в коментарях, як вам цей поєдинок Зоря-Динамо, тому що ви вже знаєте його рахунок, а я ще не знаю результату. Ну і також поділіться вашими враженнями від півфіналів Кубку України з футболу. Шахтар Чорноморець, а також Полісся Ворскла. Ну, як завжди, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, ось QR-код, якщо є бажання, є змога, підтримайте український YouTube, задонатьте на розвиток каналу. Також лишаю реквізити в описі. І тепер, друзі, точно починаємо! Я вже на стадіоні кілька хвилин запізнився, якраз київське «Динамо» повело в рахунку 1-0, забив Олександр Андрієвський.
Кає відмічена. Кабаєв пробиває сам, який м'яч.
Тож матч Зоря Луганськ Динамо Київ відкладений шостий тур. Цей поєдинок мав відбутися ще на початку вересня, але ось так 4 квітня сьогодні, як бачите, не зовсім така квітнева травнева погода, яка вже була в Києві ці дні, навіть плюс 20, тому довелося так потепліше одягнутися. Але головне, що, знаєте, ось слава Україні, героям слава, як за моєю спиною, дійсно тільки завдяки захисникам і захисницям України цей поєдинок може відбуватися з глядачами. Я тут як журналіст, звісно, хочу висвітлити і цю гру, і прийдешній 23-й тур української прем'єр-ліги. Ну а що стосується поєдинку, не так давно зустрічалися Динамо Київ і Зоря Луганськ 12 березня на цій же арені. І тоді, як ви пам'ятаєте, 2-0 білосині виграли. Тоді було ще більш холодно і ще більш зимно, поле було геть сніжне, геть біле. Ну і сьогодні поєдинок став більш яскравим, як і більш сонячною за погодою. Голи забивали Кабаєв, Андрієвський, а також вкотре відзначився Бражко, тож перемога білосиніх 0-3.
Я думаю, що вболівальники «Динамо» точно задоволені з такого розвитку подій. Вийшов на поле Ярмоленко. Ну і Андрія були раді бачити чи не найбільше повернення Ярмоли вперше в цьому році на рідну арену після травми.
Шановні присутні, у складі команди «Динамо» відбулась заміна. На поле вийшов Андрій Ярмоленко, номер 7.
Розпочнеться 23-й тур у суботу о 15:30. Верес, Рівне, Оболонь, Київ. Дві команди, які фактично перебувають на різних позиціях турнірної таблиці, але план на сезон, будемо відверті, в них один – це залишитись в еліті українського футболу. Ну і ще три поєдинки відбудуться у неділю. Відповідно, Чорноморець проти Олександрії, Колос Металіст 19:25, а також Шахтар Рух. Власне, дуже цікаво буде, по-перше, подивитися на Шахтар і Чорноморець після півфінального поєдинку Кубку України, в якому гірники фактично не залишили, особливо в другому таймі, шансів для одеситів. Ну і, звісно, абсолютно центральний поєдинок цього суботнього дня – це саме матч Шахтар-Рух. І ще три поєдинки відбудуться у понеділок. Це Минай Полісся, це Кривбас Ворскла і Динамо Київ ЛНЗ Черкаси. Власне, на цій арені динамівці будуть приймати черкащан. Але, що цікаво, звісно, на тлі інших двох поєдинків команд, які виступали у півфіналі Кубку України. Так, Полісся дуже близьке, я думаю, буде до першої своєї перемоги, враховуючи все ж їхній статус фаворита у протистоянні з Минаєм. А от натомість Ворскла точно не буде таким в матчі проти Кривбасу, тому що криворізька команда Юрія Вернидуба є все ж одним з фаворитів, можливо, не на чемпіонство, але все ж претендентів на Єврокубки так точно, принаймні вони все ще в групі лідерів, ну і все одно не треба відкидати будь-який можливий варіант розвитку подій для команди з Кривого Рогу. Ну і Динамо Київ, звісно, Динамо машина нині точно потужніша і швидша навіть, ніж їхній клубний автобус. Принаймні так білосиніх можна назвати навесні. Підопічні Олександра Шовковського набрали непоганий хід, показують симпатичну атакувальну гру. Ну, можливо, поєдинок з Вересом є виключенням, де сталася осічка. А так, я думаю, в поєдинку з Черкасами можна чекати від того ж Ваната, від того ж Шапаренка, Бражка, ну Ярмоленка і компанії чогось дуже цікавого і симпатичного. Але, звісно, так просто ЛНЗ не віддасть не просто три очки, а навіть одне очко білосинім.
Автобус Луганської «Зорі» в цьому сезоні добряче буксує, тому про єврокубкову зону не може і мови йти, але принаймні залишити зону вильоту це підопічним Коваля абсолютно по силам. А от чи вдасться взяти очки проти СК Дніпро-1, ну тут, думаю, шансів не так вже й багато. Звісно, Дніпро-1, Зоря, 13:00 вівторок, і тут абсолютний фаворит саме команда Юрія Максимова. Хоча все може бути, і от це ми і побачимо в 23-му турі УПЛ. Тож, друзі, прошу, напишіть, будь ласка, у коментарях, який поєдинок понад усе ви чекаєте в 23-му турі української прем'єр-ліги з футболу. Окрім того, кому віддаєте перевагу в чемпіонській гонці, ну і взагалі за кого вболіваєте. Також всіх залучаю на підтримку каналу. Прошу, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну, якщо у вас є змога, є бажання, то ось QR-код, прошу, скануйте його, донатьте і, звісно, не забувайте підтримувати не тільки україномовний контент, наш YouTube, наше слово, нашу культуру, але й наші Збройні сили. Я, Ігор Мартиненко, щиро вам за це дякую, бажаю всього найкращого. Запрошую на наступні наші зустрічі, на стрім «А Україні ми разом кажемо «Перемагай!»